Вечірку на її честь. Буковина вітала приїзд Лесі Українки в Чернівці. А потім Ольга повезла Ларису у Кімполунг. Хотіла показати подрузі місто своєї юності. І першим, кому вона про це сповістила, був Маковей. Отже, ми тут. Сьогодні перед полуднем ходились мо між Рунг і Магуру, і обі знайшли, що там пригарно, і що медведі непримітно мусять зайти туди. Звісно, Ольга розповіла Лесі про Осипа, про свої почуття до нього. І, повернувшись із Кімполунга, вона пише свого найвідвертішого листа до Маковея. Не знаю, як приймете мої слова. Звичайно, дівчата самі їх не кажуть. Я можу і ждати 2, 3 і 4 роки. Але, о, скільки се буде ліпше ждати. Не буде гірше, як хтось від рана до вечора буде дбав про вас. Чи маєте відвагу розпочати жити так, як я вам пропоную? Я маю. Але ви скажіть рішуче слово, я піду за вами. Про любов я тут не пишу нічого. Вона є і є, і ще раз є, і вічно буде. Починався і завершувався лист рядками, перейнятими тривогою. Не знаю, що ви мені відпишете. Я лиш боюся, що ви відповісте мені коротко, терпко, а при кінці напишете те слово, що я його так сильно ненавиджу. Кланяюсь. Я так того боюсь. Але ви не відпишете так. Ви гуд, на те гуд я душу розімкнула. Кобилянська Маковею листа не відіслала. Вона страждала кілька тижнів, валилася з ніг від переживань і втоми, потім гарячково хапалася за роботу, відіслала Володимиру Гнатюкові до видавничої спілки рукопис землі. Зрештою, зважилась і кинула листа до скриньки.
Кобилянська відчула, що Маковей на її відчайдушну пропозицію не пристане. Між ними відбулась зустріч, під час якої вони відверто поговорили про свої майбутні взаємини. Все те, що було роками затаєне в їх душах, тепер вирвалось на поверхню – зізнання, докори, втихомирення і клятви. Він знав, що вона його любить, а вона знала, що він її шанує і що прихильний їй. Вони розійшлись. Маковей, цей ведмідь, немов занімів. Кобилянська була розчавлена. А ви знаєте, пане Маковей, хто був вам ангелом життю, що дорожив здалека і зблизька у вас, то я се була. Ні, ні, мені не соромно отворити уст про мої чувства. Вони гординя мого життя. Я мала дві цілі в життю, що споїлися в одну – ви і література. Це щось було нерозривного для мене. Ви відриваєтесь від мене. О, пане Маковей, ви такі сильні, ваша рука годна мене в гріб трутити. А що ж Маковей? Маковей уперто мовчав. Кілька разів поривався зустрітися з Ольгою, але щось його зупиняло. Сідав би писати листа, виходило кілька фраз.
Хочу остануться вашим приятелем. Хоч вам того замало, я думаю, що це більше, як любов.
Часом він ставав схожим на свого літературного героя, іронічного, але страждаючого галицького романтика. Щось сильніше за нього сильного вказувало йому терпіти і мовчати. До осені вони кружляли один навколо одного, то зближаючись, то віддаляючись, боялися зранити ще більше.
Має бути музика.
Ну, да.
А, все. Хочеться насправді зараз поговорити про знімальну групу, яка залишається за кадром. От хто, наприклад, займається монтажем, скільки часу, чи є звукорежисери, гримери. От як взагалі відбувається процес?
Я тільки додам, тому що далі продовжать говорити <laughs> про знімальну групу. Я два рази, двічі приходила на монтаж, коли почала розказувати, як треба робити, мені сказали: до побачення. <laughs> Більше мене не запрошували на монтаж. От, а далі розказувати, хто як що робить.
Василь Петрович, я думаю, ви поділитесь цією інформацією з нами.
За давньою традицією європейською монтажем фільму займається режисер.
Угу.
От.
Оператор за давньою європейською традицією займається зйомками фільму. А відеоінженер за
Ви можете озвучити.
давньою традицією, я всіх назву, за давньою традицією займається і монтажем, от, і комп'ютерною анімацією, звичайно, разом із режисером. У нас, скажімо, от Наталка, у нас дуже небагато людей, які от від першого проєкту до останнього, це якби незмінні учасники. Наталка, потім дуже цікавий, дуже талановитий оператор Георгій Кривошеєнко. Він зараз, до речі, працює на телебаченні тут у нас. От. <clears throat> Решта режисери, вони змінювались, тут кілька режисерів працювали. Працював Олег Туранський, працював Василь Образ, працювали мої студенти Владислава Чекмарьова, Дмитро Коваленко, ну і я, звичайно, в основному зараз працюю над цим проєктом як режисер. От. І звукооператори теж у нас мінялися. От. Ну, зараз в основному Олег Головьошкін працює. Гримери теж міняються у нас. Ну, тобто, в основному, коли були часи в нас більш-менш нормальні, коли ми в рік десь по 10 фільмів робили приблизно, то тоді група була стабільна. Фактично, Наталці навіть ніколи було десь поїхати там на рекламу знятися чи ще щось. До речі, про рекламу ми не на всяку рекламу їй дозволяли
Угу.
зніматись, тому що той образ, який вона творила на екрані у «Грі долі», він повинен бути все-таки не бути дискредитований тою рекламою, яка може раптом, ну так, вільно чи невільно виникнути. І тому кожну рекламу ми обговорюємо і погоджуємо.
Контролювали.
Да. Погоджуємо, да. Ну, зараз вона дуже багато знімається в Польщі на рекламі, от, ну і в Україні теж. От, тому що її помічають, сама ж зізнається, що помічають. І, звичайно, на всіх проєктах редактором проєкту, скажімо так, головним редактором проєкту і виконавчим продюсером це Галина Криворчук. От. А решта то люди так от. Я ще підозрюю, що в нас водій один і той же, тому що я побачив в титрах, що Ігор Вороньков,
Так. Один раз тільки був інший, а так.
да.
Ну і Тарас Денисенко, про якого ми вже говорили.
І Тарас Денисенко – це голос за кадром, який у нас на кожному з самого початку і до цього.
Від самого початку.
Тобто, як кажуть поляки, Група невелька, але моц здружена, да,
Це добре. Пані Галино, розкажіть про хроніку, де ви шукаєте це все, як відбираєте?
Ну, <clears throat> хроніку це, звичайно, переважно це наш кіноархів імені Пшеничного. У нього ми там беремо переважно хроніку. Але знімаючи фільми в музеях, тому що майже всі наші герої – це ті люди настільки величні, настільки великі, що майже кожен має свій музей меморіальний. Там, звичайно, дуже багато таких фотоматеріалів або матеріалів ілюстративних, які ми залучаємо до цього фільму. Ну, от користуємось такими книжки, звичайно, яка перетворюється в хроніку.
яка перетворюється в хроніку.
Це вже такі режисерські секрети, як це можна перетворити. Дуже багато бібліотек залучаємо, і бібліотека Вернадського, історична, стародруки, ну, там, де йдеться про, наприклад, про Мазепу чи про Богдана Хмельницького, ну яка хроніка? Звісно, що це такі от матеріали і зображальні, і живопис дуже багато. Із фільмів деяких ми беремо також уривки, які ілюструють наших героїв, стосунки наших героїв. Але це все...
А ви використовували реконструкцію подій, можливо? Ні.
Ні.
А чому це якось?
Ні, у нас за інший стиль.
Ні, це зовсім інший принцип.
Да.
Це по-перше, а по-друге, ну, скажімо так, в плані естетики це можна робити.
Це затратно.
От. І можна робити і для, скажімо, для нас, але в плані естетичного підходу ми вважаємо, що це недоцільно. Я вже не кажу, що це занадто дорого. От, ну, вважаємо, що це недоцільно, тому що тут втрачається якби ота достовірність. І єдине, що принцип якби самого проекту в тому, що ми намагаємося бути на тих місцях, де саме відбувалися події. От, оскільки наші герої – це практично герої, які родилися в Україні, чи діяли в Україні, незалежно від національності там і віросповідання. От, і тому ми маємо можливість приїхати саме на ті місця, де це відбувалося. І це по-своєму спрацьовує. А потім, ви розумієте, от, оця так звана відтворення, от, це все одно гра. На моє велике переконання, гра, от, але гра непрофесіоналів, вона значно понижує естетичний рівень самого проєкту. І тому ми кажемо, нехай буде документальний кадр, навіть який він дуже, скажімо так, неякісний, але він документальний кадр, або та документальна фотографія. От. Ну, звичайно, буває так, коли занурюємося в історичні події, от, коли неможливо, скажімо, знайти чи фотографії, бо її тоді апріорі не було, чи, безумовно, скажімо, документального кіна, якого теж тоді не було. От, то ми <clears throat> опираємося в цьому випадку на кадротеку так звану. Кадротеку, яка, скажімо, ігрове кіно колись знімало про цю подію той чи інший епізод. Ну, і тут виникають теж свої проблеми, і, ну, скажімо так, використовується це знову ж таки з перевіркою, чи не порушує це естетичні норми самого вже проєкту, в який ми зайшли.
А пані Наталі, як ви обираєте персонажів, ну, тобто героїв своєї програми?
Ну, спочатку <laughs> ці герої, так би мовити, самі плили мені до рук. Все випадки, так би мовити. Наприклад, Булгакова, саме його перше кохання Тетяна Лапа, з'явилася в моєму, так би мовити, записничку, коли поїхала до брата в Туапсе. І 13 числа, то була п'ятниця, вийшла там, щодня виходить якась газетка місцевого значення. От, я забирала пошту і побачила, о, про Булгакова таке щось цікаве, 13 число, ну, звісно, стереотипи панують усюди, і <laughs> саме про Булгакова треба в п'ятницю 13-го писати. От, і там згадалася Тетяна Лапа, оскільки свої останні дні вона доживала саме в Туапсе. От, і це, так би мовити, була сповідь людини, яка приходила до Тетяни лагодити телевізор. От тоді тільки з'явився був телевізор, і він як майстер, телемайстер, заходив до неї і розповів журналістові, якби, як вона жила, що в неї в хаті було, якою вона була жінкою. А вона була інтелігентною жінкою, тому що відповідно з такої родини вийшла. А вже потім я почала, цю газетку забрала з собою, і коли вже трапилася гра долі <laughs> на моєму життєвому шляху, цю газетку я дістала і почала досліджувати. Пішла в музей Булгакова на Андріївському узвозі, і коли затвердилася ця тема, вже там мені надавали літературу, я приходила туди, писала, вичитувала саме от про неї.
А Ольга Кобилянська як з'явилася? Якщо можна коротенько, бо в нас є ще один фрагмент, який ми зараз
А Ольга Кобилянська Так,
Так вона родом з
будемо дивитись.
я родом з Чернівців, і це да.
Чернівців, гріх би був про Кобилянську не згадати.
Тим паче, що саме з прозою Ольги Кобилянської з землі, я на сценічній мові також <laughs> так само була тією циганкою, спокусницею і рахірою, так, і якось дуже вона вдало в мене, напевно, що вийшла, тому що мене в інституті почали називати Рахірою, хоча я руда і ніякого відношення до циганів не маю.
Да. Рахіроя.
<laughs> От, і якось так з Кобилянською я вступала, теж з уривком з її прози, і якось так весь час Кобилянська, Кобилянська вона була на моєму шляху.
Я тоді пропоную так подивитися фрагмент, ще один фрагмент з фільму «Вальс бриліанти». Отже, увага на екран.
Початок Другої світової війни. Останні роки свого життя аж до 1942 року Кобилянська мешкає у Чернівцях. Це місто за її життя переходило від однієї імперії до другої. А Буковина залишалась Буковиною і завжди жила у серці великої української письменниці. Колись Юліан Кобилянський не вірив, що дівчина з чотирирічною освітою зможе заробляти гроші українською фонетикою, як він говорив. Дочка довела, що зможе, і свою найкращу повість «Земля» присвятила батькові. Ольга Кобилянська не написала лише новелу «Вальс-брильянт», яку обіцяла Осипу Маковею. Вона так і залишилась тільки в її загадковому серці, що було одержимим і вміло любити до смерті. А потім, пане Маковей,